Я відбув 7,5 місяців. Думаю, що практично більшість виходять в такому стані, як я. У мене було переломано 8 ребер, грудна клітка. Я навіть про це не здогадувався. Найстрашніше, мабуть, вже не задаєш, тому що страху там вже немає. Якщо є страх, людина просто втрачає свою боєздатність. Тобі ж вона страхом своїм просто сама себе розвалює всередині. А якщо розвалює всередині, ти вже не є бойова одиниця, тому що це саме, що може бути небезпечне для свого і колектива, і, як кажуть, і підрозділів, це страх. От, його треба просто перебориш, йдеш далі. Страшно можна було тільки сказати, коли в перші дні повномасштабної бачити, як люди на маленькі колясочки, там оце все, вони це все переміщаються, розірвані на них речі, хтось в одному тапочку, хтось різні кросівки там вдіває. І ти бачиш тих дітей, то я що робив, це роздавав. От дітям малим, то саме основне було це тако дати цукерку там і просто попросив, чи можна обняти. Оце мої самі такі перші емоційні були моменти. От, коли ти бачиш, як авіація квадратами знищує місто, просто знищує його, і ти це все бачиш, і це реально дуже було незрозуміло, що це таке відбувається у нас. Я в Державній прикордонній службі 28 років, вже перебуваю в званні підполковник на Азовсталі. Самий такий момент, який в дійсності в мене як в душі залишився. Я пам'ятаю, ми якраз несли на позиції в районі моста, на Азовсталі, по якому зверху проходила вантажна техніка, мається на увазі ну, переміщення там цих цистерн і тому інше. От. Здається, потужний такий об'єкт, який нам там не грозить якимось авіаударом і тому інше. І зі мною був хлопчина. Він перший раз був, і якраз так вийшло, що нам залетіло під міст і кажуть, неприємна одна ракета. От. І ми чудом там залишилися живими, куча пилюки, це все, ну, погано чути ставало. От, якась така тошнота почалася в організм. І він почав труситися. І я йому кажу: заспокойся, як тебе звати. І не знаю чого, я його беру, відвожу, от метрів, чую такий великий шум двигуна, і я відходжу з ним метрів 15 туди, в тунель цей ближче. І не знаю чого, я його обняв, просто ззаді спиною обняв сильно-сильно.
І така детонація, і прилетіла якраз тоді ця перша, яка на завод, прилетіла тонна вибухівки. От. І від того нас там відкинуло так добряче. От, але ми живими залишилися. На тому місці, де він був, от, мав залишатися, то там просто, ну, велика таке гора цемента, землі, бо воно все, в принципі, викорчило звідти. От. Да, тоді такий стан був дуже важкий, тому що вже потім знали, що це контузія, що це струс головного мозку, і тому що почалася рвота. Коли ми вилазили звідти, бо не могли з тунеля вийти, вже снайпера працювали по нам, от, бо вони знали, хто там живий останеться, щоб добити. І ми через ту воронку, ну, з того проєма, з бетонного вилазили наверх, дивимося, там така воронка, ну, пів футбольного поля. Відходили, правда, довго, але, слава Богу, такий інцидент. І цей хлопчина, який, вияснилося, вийшов теж з полону, він мене шукав, і так ми не знайшлися. От, бо він мені пообіцяв, що він мене за кума візьме. От, але ми так якби з ним щось і зв'язку не знайшли, там хоч і через журналістів це питання піднімалося. От, і я дав згоду, що на персональні дані, що я готов з ним зустрітися і тому інше. Ну, така історія була. Я не бачу в цьому якийсь героїзм і тому інше, тому що героєм зараз назвати когось конкретно, зараз це, ну, я рахую, не потрібно. Чому? Тому що всі герої, які залишилися, перш за все, повномасштабної в Україні, які приймали участь, згуртованися, хто меценатством займався, хто волонтерськими, там, іншими програмами, там, медичними забезпечення здійснювали. Всі герої, всі, хто на території України залишився. Я рахую, це моя особиста думка, тому що моя жінці попередньо за 2 тижні до повномасштабної вже всі розуміли, що вже назріває, як кажуть, серйозний конфлікт. І я дружині кажу, слухай, кажу, мені прикро, я не хочу, щоб ти, як кажуть, не дай Бог, попала також під якусь кулю і тому інше. Попросив її залишити територію України, тим більше, кажу, поки нема паніки, нема ажіотажу, вже ми всі розуміли, до чого це все йде справа. Хоча до останнього ще всі думали, та ні, не може бути, не може бути. То жінка каже, я звідси ніколи не вийду, поки ти не повернешся. Так і, в принципі, вона і поступила. Таке в неї рішення було. Перші дні самі важкі були. Чому? Ну, перші місяці, тому що ми практично не готові були до цього. Хто би там не говорив, ми не готові були до такого відсічу, такого потужного, тому що це була в дійсності професійна армія, яка йшла, яка була повністю екіпірована, про що не можна було сказати про себе. Зараз трохи, з однієї сторони, легше, бо ми знаємо, що ми робимо, ми знаємо тактичні свої дії, ми знаємо свою роботу. Так само і наша Зброя, наші вже професійні війська, бо вже вони реально професійні, тому що вони мають, мабуть, найбільший досвід. Я більш чим впевнений, що вже нас вивчають. Нас вивчають, ми в якій-то мірі, знаєте, вже як література для Європи, тому що вони вже самі спостерігають і набираються тих навиків. Я відбув 7,5 місяців. Починали нас в Оленівці утримувати. Вже на інший етап, то я відбував далі в Волгоградській області, в 70 кілометрах від родини моєї мами. Я там все дитинство провів, <laughs> ніколи не думав, що в мене доля так зведе. Стан був, я думаю, що практично більшість виходять в такому стані, як я. От, у мене було переломано 8 ребер, грудна клітка. Я навіть про це не здогадувався, тому що це вже коли медики почали мене обстежувати в місті Києві. Печінка розірвана, ну і гематома всіх внутрішніх органів. Втратив я близько 30 кілограм. Сьогодні я на цьому проєкті подивився з сторони. Я скажу, ця команда, вона в дійсності згуртовує настільки. Це дуже колосальний такий труд, мурашки по тілі, тому що я реально дивився з сторони, тут об'єднувалася і радість, і горе. Таких проєктів практично в Україні, будемо так говорити прямо, вже не існує. З однієї сторони, жалкую, що я туди потрапив в те пекло і пройшов там певні етапи, а з другої сторони, мені Бог подарив друге життя, і, відповідно, я радий, що я прибуваю разом з таким, як кажуть, колективом потужним. Тут всі, як одна пані сказала, як одна сім'я. Воно так і є, це реально одна сім'я, одна родина вже.
Футболка.
Обміняємося.
<laughs> В мене є. Я теж боліваю за Шахтар.
Дякую.
Ну, ми вам теж подаруємо обов'язково.
Дякую. Я фанат Шахтаря. Для мене цей клуб дуже потужний не за того, що там мій брат близько 13 років, як кажуть, грав, і там пройшли його самі найкращі часи. І будемо так говорити, дякуючи цьому клубу, дякуючи президенту, він реально відома, авторитетна людина ще по сьогоднішній день. Це такий клуб, це, знаєте, от я порівнюю, от жінці вчора кажу, ти знаєш, кажу, що Шахтару, це дисципліна в них така постійна, вони ж чітко, все в них, як кажуть, до маленького рівня, все в них іде дипломатично, чітко, режим, дисципліна, так само і в цьому проєкті. Оця дисципліна, яка існує у Ріната Леонідовича, це, чесно говоря, це треба ще вчитися багато кому. І що саме цікаво, я стільки ще пам'ятаю, що брат мені казав, що, ну, він ще казав, мій президент, він не розказує там рекламками, телевізорами, цим шоу, там, як це в нас прийнято. От, він робить справу, але він робить її достойно і дуже сильно. От, і я, чесно скажу, може, колись в житті буде така нагода пожати йому руку, подякувати особисто в очі. От, я б скористався, тому що в дійсності таких людей дуже мало і багато кому треба ще вчитися по сьогоднішній день.